Чим повинен вражати перший смартфон в компанії або стартапі? Дизайн? Так. Не відставати від конкурентів технічно та програмно? Можливо. Мати свої особливості та фішки? Так. Це все про Nothing Phone один, самий незвичний, в гарному плані, смартфон на Android, який я бачив за останні десять років. Без перебільшень. Він як перша дитина в сім'ї, якій завжди приділяють багато уваги. Тут така ж сама історія, це перший смартфон в компанії, і йому уваги приділили багато. Навіть в деяких моментах здається, що занадто багато. Бо цей смартфон може як вражати, так і розчаровувати. Про всі ці деталі, особливості, а найголовніше досвід користування Nothing Phone один ми сьогодні з вами і поговоримо. Ви на каналі ozzi, не забувайте про лайк і підписку на канал. Що ж, розпочнемо? Здебільшого в своїх оглядах я не показую процес розпакування, але тут трошки інакша ситуація. Як сама коробка, так і пакування достатньо нетипові для нашого часу. Вона квадратна, плоска, з глянцевого картону, де спереду зображена частина задньої кришки смартфона, а позаду здебільшого технічна інформація – модель, серийники, дата виробництва тощо. Якщо бути відвертим, відкривати цю коробку було не так-то й просто, бо, по-перше, я не дуже то і знав, як вона повинна відкриватись, а по-друге, я думав, що цей картон знімається, а внутрішня частина висовується. В цілому заморочились, і видно, що Nothing хотіли зробити не так, як у всіх. І у них це цілком успішно вийшло, бо таке розпакування, воно дарує трошки, ну, інакший все одно досвід. А от сама комплектація типова, звісно, що в одному відділі сам смартфон, а в іншому скріпка, документація та, увага, білий кабель. І я не дуже то зрозумів, чому. Компанія, яка заморачується над дизайном, деталями, купою фішок і покласти з чорним смартфоном білий кабель, ну, я це вважаю, знаєте, такий, ну, провтик. Мені, чесно, не дуже то принципово, я, в принципі, цим кабелем взагалі не користувався. Він як був в комплекті, там, так, в принципі, там і залишився. Дехто взагалі може сказати, яка там різниця, якого там кольору той кабель. Я та людина, якій не все одно. І я та людина, яка звертає увагу на такі деталі. І мені все одно не дуже зрозуміло. Nothing Phone один – це не той смартфон, який будуть напряму порівнювати лоб у лоб з іншими смартфонами в розрізі характеристик. Тут філософія інакша. Мені здається, що його цільова аудиторія – це користувачі, яким цікавий продукт, в першу чергу, з фокусом на досвід користувача, а не на характеристики в першу чергу. Все ж таки, якщо комусь це важливо та цікаво, вони зараз на вашому екрані. Єдине, що мене здивувало, що тут немає eSIM.
Давайте тепер про найголовніше, що виділяє цей смартфон серед інших – дизайн. Смартфон чіпляє прозорою задньою кришкою, в якому більшість компонентів видно під склом. Звісно, тут не показано всі нутрощі в їх оригінальному вигляді, але це цікавий підхід. Компанія це позиціонує як за головну фішку в своїх продуктах.
But yeah, if you wanna be the very best, you gotta mind the outside and the inside.
Хочу наголосити, що вживу він виглядає значно ефектніше, ніж на фото, відео або рендерах. Стосовно матеріалів, попереду та позаду тут скло, Gorilla Glass п'ять, тому використовувати цей смартфон без чехла, ну це, скоріш за все, буде злочином. А ще більше злочин тут використовувати цей смартфон без прозорого чехла. Рамка, скоріш за все, з пластику, тому що на метал вона не дуже то й схожа. На цьому особливості не закінчуються. На задній кришці також розмістили дев'ятсот світодіодів, які можуть працювати асинхронно, додали незвичні мелодії, звуки та вібрації і назвали це все Glyph Interface. З маркетингової точки зору це позиціонують як новий вид взаємодії зі смартфоном, але по факту це купа світодіодів, які разом з звуками та вібраціями можуть працювати за різними сценаріями відповідно до певних обставин. Що я маю на увазі? Дзвінки, нотифікації, Flip to Glyph – це по факту беззвучний режим, де будь-який дзвінок або сповіщення відображається за допомогою патернів індикації. Зарядка. І ще ці світодіоди виступають за додаткове світло, коли користуєшся камерою при поганому освітленні. Стосовно практичної сторони питання, воно реалізовано цілком нормально та органічно. Єдине, що стандартні мелодії дзвінків, вони достатньо раптові та дзвінкі. І, якщо відверто, я перший час я просто їх лякався. Тож повернемось до ергономіки. Мене приємно здивувало, що клавіші гучності тут знаходяться ліворуч. По моєму загальному шаблону на всіх Android-смартфонах вони завжди знаходяться праворуч. А тут ти пересідаєш з iPhone і не до кінця усвідомлюєш, а ти точно тримаєш в руках Android-смартфон. І тут достатньо багато інших речей, де, ну, видно, що дизайнери Nothing брали натхнення прямісінько з iPhone, або просто не заморочувалися, робили copy-paste. От спробуйте вгадати, де тут iPhone дванадцять, а де Nothing Phone один. Можу дати трошки більше часу, якщо треба, але подивившись уважніше, Nothing Phone один одразу можна відрізнити по трошки більшому роз'єму ю ес бі Type-C. Ну і лотку сім-карти, звісно. А блок камер нічого не нагадує. Тут навіть жести керування Android такі самі, як в iOS. Ну, з особливостями, але дуже мінімальними.
Єдине, що розмір дисплея тут більше, ну точніше він просто витягнутий вверх, через що користуватись смартфоном однією рукою тут неможливо в принципі. Але загальний вектор моєї думки, я впевнений, що вам більш ніж зрозуміло. До речі, огляд на iPhone дванадцять, якщо він ще комусь цікавий, ви можете знайти по підсказці вгорі або внизу в описі. Одразу після того, як я насолодився дизайном смартфона, ну, варто його оновити і зробити якісь базові налаштування в операційній системі. Але тут почались якісь не дуже зрозумілі речі. По-перше, у мене постійно з'являлося системне повідомлення ю ай не відповідає, і смартфон конкретно тупив в цей момент. По-друге, я не зміг зробити жодного скріна або оновити жодний зі стандартних додатків, бо вискакувало повідомлення, що недостатнє місце на смартфоні. Але там було вільно понад сто гігабайт. Ну, я одразу зайшов в оновлення і поставив його оновлюватись, бо це було щось дуже дивне. Встановлюю оновлення, поставив десь на десь в сорок п'ять хвилин, може, можливо, навіть трошки раніше, і врахуйте, що вже встановлюється сорок плюс хвилин, навіть трошки більше вже. І саме оновлення на два з чимось гігабайти, там два з копійками. І це навіть не оновлення на Android тринадцять, і воно вже встановлюється сорок, вважайте, навіть більше хвилин. Ну, мені здається, що це занадто. Підсумку я почекав ще, напевно, хвилин десять і перезапустив його. Ну і звісно, що це не допомогло. І по факту я отримав софтверну цеглу прямо в перший день покупки смартфона, так не встигнувши ним покористуватись. Вирішив я це дуже просто. Зайшов у Recovery, увійшов у Safe Mode і далі скинув операційну систему до заводських налаштувань. І наново поставив оновлення, і все запрацювало як треба. Потім навіть прилетіло ще пару мінорних оновлень і одне глобальне оновлення до Android тринадцять. І зараз вже як місяць часу воно працює все нормально, стабільно і без жодних проблем. Але все одно, знаєте, перше враження воно достатньо сильно підпортило, ну я б навіть би сказав, спаскудило. Дисплей тут одне задоволення. шість з половиною дюймів, OLED, Full ейч ді плюс, ейч ді ар десять, сто двадцять герц та тисяча двісті ніт. І сто двадцять герц тут дуже класно вписується після будь-якого базового iPhone, який коштує, я хочу наголосити, в рази дорожче, ніж цей смартфон. І, ну, я не можу сказати, що це буде якоюсь прям вирішальним моментом, але це точно буде приємним бонусом для тих людей, які з iOS хочуть повернутися назад на Android. Стосовно всього іншого, дисплей насичений, достатньо яскравий, тому користуватись ним у сонячну погоду комфортно. Продуктивності смартфона цілком достатньо для будь-якої повсякденної задачі, О С не гальмує, все працює чітко та плавно. І навіть якщо у вас купа вільного часу і ви хочете пограти, ви цілком це можете зробити.
Якість звукодинаміків нормальна. Для більшості задач їх повністю ніж достатньо. Не можу сказати нічого як негативного, так і нічого позитивного в їх сторону. У випадку, якщо когось цікавить якість вбудованого мікрофона, то ви без проблем можете оцінити зараз. Автономності при моєму сценарії використання вистачає на цілий день, в деяких випадках навіть на два повноцінних дні. Хочу наголосити, я не гіперактивний користувач і я не граю в мобільні ігри. І, до речі, я користувався завжди екраном на сто двадцять герц. У мене увімкнуті всі ці розумні режими по типу адаптивний акумулятор та оптимізація очікування в режимі сну. Тут є безпровідна зарядка, думаю, цим вже нікого не здивуєш в наші часи. А от функцію реверсивної зарядки, яка дає можливість підзарядити кейс навушників, можна когось здивувати. Тому зі своєї сторони хочу сказати, що автономність цього смартфону на достатньо високому рівні. Стосовно камери, я хочу сказати, що я був достатньо здивований, тому що коли я перший раз відкрив додаток, то вона конкретно так підлагувала. І тільки потім до мене дійшло, що увімкнена стабілізація. На цьому відео можна детальніше побачити цю різницю зі стабілізацією та без, тому однозначно рекомендую її вимикати. Сам додаток структурований та не містить зайвих функцій. Навігація в ньому дуже інтуїтивна та проста. Стосовно камер, тут є два модулі – ширококутний та надширококутний. Як ви вже зрозуміли раніше, обидва оснащені оптичною стабілізацією. І також фронталка на шістнадцять мегапікселів. У режимі фото є можливість перемикатись між режимами на дванадцять мегапікселів із зумом та п'ятдесят мегапікселів без зуму. І цілком зрозуміло, що деталізація у режимі п'ятдесят мегапікселів буде відчутно краще. Стосовно нічних фото, то звісно, що очікувати чогось неймовірного не варто. Цілком нормальні знімки та деталізація. Шума достатньо. Відео можна знімати лише у чотири ка тридцять еф пі ес, є проблеми з плаваючим фокусом, особливо це помітно при поганій освітленості. І тут можна побачити приклади відео зі стабілізацією та без. Стосовно Nothing Launcher та особливості, які є в операційній системі. Сам лаунчер не можна навіть назвати лаунчером, бо по факту тут чисто Android. Це неодмінно плюс, принаймні для мене. З відмінностей або особливостей є п'ять кастомних віджетів, фірмовий шрифт, який, до речі, не підтримує кирилицю, і відповідно для повного занурення мову операційної системи треба залишати англійську. І три додатки: диктофон, Nothing X для підключення фірмових навушників та погода. Про останнє я якраз хочу поговорити трошки детальніше. Стилістично додаток виглядає прикольно, начебто є структура, але з практичної точки зору він незручний від слова зовсім. Особливо, коли треба зрозуміти, яка погода буде на днях або на тижні, ці кастомні іконки вони дуже збивають з пантелику. І інформативності для мене в них дуже мало. Сонце або хмарку то зрозуміло, але коли мряка, сніг, туман, це вже не вгадаєш.
В налаштуваннях є експериментальні функції, є одна з функцій, це неочікувано для мене, підтримка AirPods, яка працює невідмінно. Від звичайних розпізнавання моделей до розумних режимів роботи та навіть відображення відсотків заряду кожного з навушників. Єдине, що не показує, так це відсоток заряду кейсу, а все інше на висоті. І я достовірно не знаю, чи це Nothing постаралась, чи вже Google зі своєї сторони додали таку функцію в Android тринадцять, але хто б то не був, ну, постарались дійсно чудово. Стосовно Android, то він мене приємно вразив, якщо так бути відверто. Особливо мене вразила дизайн-система Material You. І після достатньо консервативної iOS я відчуваю тут свободу. Про це детальніше я буду знімати окреме відео, тому підписуйтесь на канал для того, щоб нічого не пропустити. Враховуючи ціну та собівартість смартфона, Nothing гарно розставили пріоритети, і смартфон вийшов всесторонньо цікавий. Він не може тягатись із флагманами іменитих компаній, а йому це й не треба. У нього трошки інша задача. Так, в цьому ціновому діапазоні є конкуренти, на яких, можливо, варто звернути увагу. Але відверто, так само вразити і подарувати трошки інакший досвід з них не зможе ніхто. І це факт. Nothing Phone один дійсно виділяється на висококонкурентному ринку Android смартфонів, і йому є що запропонувати кінцевому користувачу. Головне, щоб компанія не втрачала свій фокус, зберігала надалі свою ідентичність і унікальність і продовжувала розвивати свої фішки, і вона неодмінно знайде нову аудиторію та прихильників. Споживайте лише якісний україномовний контент та побачимось у наступному відео.